Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні е, невеличку розминку та е, вправу на витривалість. Е, я маю на увазі стійка на локтях, е, планка. Я вас прошу, не забувайте відправляти мені свої завдання по фізичній культурі, свої розминки, свої вправи по фізичній культурі. Не забувайте, будь ласка, ім'я, прізвище підписувати, хто відправляв, та обов'язково з якого ви класу та від якого зроблена ця або інша фізична вправа. Ми з вами сьогодні розпочинаємо. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз. Без різких рухів. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Нахили голову вліву та в праву сторону. Продовжуємо ранкову, ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Е, вправа ножиці. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки плечами. Чотири рази е, плечами вперед, чотири назад. Руки к плечам. Розпочинаємо вперед випади. Руками раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед. Прогиб один назад, вліво, вправо. Молодці, дуже стараєтесь. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо завдання. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч.
Е, наклоняємось к лівій нозі, потім ісходне положення, руки на пояс, нахил е, посередині, потім ісходне положення, руки на пояс і нахил правої нозі, руки на пояс. І на цьому вправу закінчено. Робимо е, декілька повторень, я маю на увазі е, чотири повторення, три, три рази, що ми з вами робили. чотири повторення. чотири. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять. Руки на пояс. чотирнадцять, п'ятнадцять. І останнє повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. На раз стаємо спокійно на носки, на два перекатуємо спокійно на п'ятки. Продовжуємо завдання. Розпочинаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе, стаємо на носки, а, на п'ятки, пробачте. І наостанок повторення: на носки стаємо. Раз. Тягнемось якомога вище. І спокійно перекатимось на п'ятки. Носки на себе, перекатимось на п'ятки. І продовжуємо робити вправу. Сьогодні е, тримаємо планку п'ятнадцять секунд. Е, рахуємо услух, щоб ви чули. І я е, разом з вами виконую спокійно. Розпочинаємо завдання п'ятнадцять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Молодці. На сьогодні ми закінчили. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку. Будьте здорові і бувайте на все добре. До побачення.